Високопредставницьке зібрання Світового конгресу українців, яке днями відбувалося в Києві, актуалізувало багато наболілих на сьогодні питань: безпеки, економічного розвитку, соціального захисту, правового статусу, збереження і примноження культурних надбань в рідній Україні, а також зміцнення взаємозв'язків української діаспори в світі. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Найвища влада України покладає на нашу 20-мільйонну діаспору великі надії в створенні позитивного іміджу держави в світі. Активними учасниками обговорень важливих тем сьогодення, дискусій, рішень на цьогорічному зібранні СКУ стали представники уряду та Верховної Ради України, глави українських церков, науковці, громадські активісти, дипломати. Розповідає голова Світової ради культури СКУ, президент громадського об'єднання «Четверта хвиля», делегат загальних зборів СКУ Анна Кісіль.
Працювали в режимі круглих столів в основному. Відбулися такі столи, як координація підтримки України, так само гуманітарні ініціативи Світового конгресу українців в допомозі Україні, сприяння економічного розвитку Україні, так само просування позитивного іміджу України. Росія, вона абсолютно витрачає мільйони і мільярди доларів для того, щоб вести пропаганду проти не тільки України, а й проти Європи. Наші люди, які є в різних країнах, вони слідкують за засобами масової інформації саме російськими. І, власне, як щось таке потрапляє, що ми бачимо, воно є необ'єктивне, воно є неправдиве. Ми пробуємо включити всі наші ресурси для того, щоб спростувати це.
Делегати високопредставницького зібрання СКУ особливо важливим тепер вважають питання звільнення українських політв'язнів з казематів російських шовіністів і їх найманців. Інша важлива тема – підвищення рівня життя в Україні, яке можливе лише при створенні міцного, масштабного малого та середнього бізнесу і залученні інвестицій. Тут особливого значення набуває співпраця з діаспорою на рівні посольств та Світового конгресу українців.
В Києві відбулося таке сесійне засідання керівників всіх громадських організацій і послів країн, де вони перебувають, для того, щоб разом координувати таку взаємодопомогу і взаємодію.
Українська діаспора цими роками потужно допомагає нашій армії, сім'ям загиблих вояків на сході держави, забезпечує лікування пораненим бійцям. Представники СКУ вклонилися пам'яті Небесної Сотні, зустрілися з родинами загиблих волонтерами.
Була панахида. І, звичайно, покладання квітів, і сльози, і свічки, і поради, і те, що ми могли зробити, ми пробували відкрити свої серця для того, щоб хоча б морально підтримати цих людей. Я тільки мала велику, як то говорять, несподіванку і нагоду познайомитися із братами Кузьміних. Мужні люди. Ми всі знаємо Олега, кіборг наш, який не став на коліна, коли його пробували поставити. Він дійсно був у полоні довший час, його катували, і було дуже приємно бачити цю людину, яка була незламна духом і сьогодні далі продовжує свою службу у війську. І він сам започаткував разом з своїм братом такий фонд, де він допомагає таким же бійцям, як він, допомагає сім'ям, де загинули його побратими.
Світова рада культури СКУ, яку очолює Анна Кісіль, постійно підтримує українські таланти, сприяє розвитку музейної справи Шевченкіани, організовує благодійні акції з метою допомоги Україні в теперішній нелегкий час. Зокрема, вдруге відбувся благодійний марафон «Діти Торонто дітям-сиротам України».
Знову у нас було понад 200 людей, 500 людей, які, власне, відвідали цей марафон, батьки, які жертвували свої гроші. Ми зібрали коло 43 посилки різного шкільного приладдя, взуття, іграшок, і відправили це дітям-сиротам. І так само ми зібрали певні кошти для того, щоб ми могли вислати в сім'ї.
До 25-річчя незалежності України Анна Кісіль нагороджена пам'ятною медаллю і відзнакою президента України за віддану працю на благо рідної держави. Але це заслуга всіх людей і організаторів, з якими ми разом працюємо, наголошує пані Анна. 2017 року Світовий конгрес українців відзначатиме своє 50-річчя. Основні урочистості відбудуться в Києві і Львові.